Незважаючи на те, що у смартфонів однакова ємність акумуляторів, нова модель працює значно довше. У тесті, що імітує середній режим використання, новинка з батареєю на п'ять тисяч міліампер годин витримала п'ятнадцять годин та вісім хвилин. Для порівняння, у Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra всередині також акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. Цей показник на рівні тринадцяти годин та сорока дев'яти хвилин. Google Pixel дев'ять Pro X L сильно позаду з його результатом в дванадцять годин тридцять дві хвилини. А от від iPhone шістнадцять Pro Max Samsung відстає. Топовий смартфон Apple продемонстрував рекордні для таких габаритів сімнадцять годин та вісімнадцять хвилин. У режимі розмови Samsung S двадцять п'ять Ultra протримався неймовірні сорок дев'ять годин та дев'ять хвилин, лідер у галузі. Дивитися відео на ньому можна протягом дев'ятнадцяти годин та чотирьох хвилин. Серфити по мережі – одинадцять годин та дев'ятнадцять хвилин. Грати в ігри – десять годин та шість хвилин.